Ну що, друзі, всім привіт! Цей тиждень добігає кінця. У нас були дуже довгі вихідні. Це була п'ятниця, субота і неділя. Це сьогодні. Я всі ці 3 дні відпочиваю і насолоджуюсь бігом. Уявіть собі, ти біжиш годину 10, годину 15, або як сьогодні, година 30, це 15 кілометрів по 6:0. І після тренування такого, коли такий, тобі жарко, ти окунаєшся в басейн. Це просто кайф. Але басейн буде пізніше, а зараз ще треба зробити це тренування. Годинник на поготові, можна включати і бігти. Тиждень пройшов дуже чудово. Я собі вирішив зробити подарунок, замовив одну штучку з Японії. Давно, давно, дуже давно мріяв про це, і я думаю, ви будете здивовані, що це таке. Я вам обов'язково в наступних відео покажу. Щоб скласти інтригу, скажу, що це годинник. Але який годинник? От дивіться в наступних відео. Нарешті я наважився на цю купівлю. Це було непросто, непросто, тому що мені вже останнім часом почали з'являтися картинки. Такі 4 картинки. Перша картинка, коли тобі там 20 років, ти там мрієш про те, коли там тобі 30 років, ти мрієш про те, коли там тобі 60 років, ти мрієш про ту саму річ. І потім раз такий, ти вмираєш і так і не купивши цю річ. То я так подумав, нащо відкладати своє життя на завтра, на післязавтра? Треба все-таки себе балувати і купляти такі речі, які ти знаєш, що вони точно тобі принесуть задоволення, ти будеш просто від них кайфувати і робити твоє життя трошки яскравішим. Тому залишайтесь на каналі. Цікаво, чи є у вас якісь такі мрії, про які ви давно-давно мріяли, але щось вам все одно не вистачало це купити. Якщо є такі, обов'язково напишіть в коментарях. Дуже цікаво, що це таке. Ну а я включаю годинник і, як завжди, буду насолоджуватися музикою і приємною пробіжкою. Задачка з математики. Гірочка. Набір висоти 110 метрів. Довжина 1100 метрів. Питання, який градус нахилу має ця гірка? Прорахуйте, будь ласка, математично і напишіть свої коментарі. Фу, дуже тяжко. І саме, що цікаво, що ця гірочка наприкінці тренування. Тобто я вже пробіг 14 кілометрів і залишилось трошки. І наостанок, фу, така велика гірочка. Кайф. Ах, важко, важко.
Але в кінці чекає винагорода. І зараз побачите, яка. <laughs> Я вже чекаю це. До речі, якщо раніше це мог бути келих пива, то зараз це зовсім інше. Майже добіг. Залишилось 100 метрів. Фух. Жорстко, жорстко. Фух, завершив я тренування. 16 кілометрів замість 15. З пейсом не по 6, а по 5:51. Класний настрій. Класно пробігся. У нас взагалі в день було дуже спекотно. Зараз ввечері така невеличка прохолода. І це кайф. Фух, можна приємно побігати. Завтра робочий день. Завтра треба фігачити. Завтра ще буде силове тренування, а у вівторок відпочинок. Ну а тепер, як обіцяв, винагорода. Друзі, оце повний кайф. <laughs> Хо-хо. Оце є сюрприз. Єдине, що погано, що басейн маленький. Був би він хоча б побільше, можна було б зробити тренування. Я тут, в принципі, роблю тренування, але як я це роблю? Я беру резинку, прив'язую он до цих поручнів, беру ремень, пристягую собі ремень, причіпляю резинку і фактично можу плавати десь годинку просто на розтяжці. Робити правильно рухи, але ти пливеш на одному місці. Резинка тебе назад підтягує, ти пливеш, пливеш. Таке прикольне відчуття, можна тренуватися інколи, але, звичайно, це не дає повної реалізації всіх плавательних механізмів, всього тренувального процесу в плаванні. Це більше силове таке навантаження на руки, на весь плечовий пояс. Тим не менш, інколи можна і так тренуватися. Плавання дуже розслабляє. Особливо, коли ти біжиш, біжиш, тебе вже не вистачає води, або тобі хочеться пити. Ти біжиш вже майже 1,5 години. І після цього такий кайф. До речі, самий крутий басейн в моєму житті був в Таїланді, коли я пробіг половинку Ironman. Там була просто неймовірна спека, 35 градусів. І коли ти фінішуєш, там стояли такі великі, ну не знаю, десь такі 2 метри ванни з льодяними глибами.
І коли ти занурюєшся в цю глибу, ти просто на сьомому небі. У мене є відео про це важке змагання. Я вам обов'язково залишу посилання в описі до цього відео. Переходьте, дивитесь, кайфаніть. Це був дуже крутий, один з самих найважчих стартів в моєму житті. Бо на самому змаганні, коли вже був біговий етап, сонце в зеніті, дерев немає, пальми, вони не дають ніяких shadow, не дають жодної тіні. Людей просто поливали з брандспойту, з пожежної машини для того, щоб їх трошки охолодити. Багато людей просто відкачували на обочині. Я періодично переходив на шаг, бо це було неймовірно тяжко. Це просто капець. Але наприкінці старта, окрім ванни з льодом, була настільки смачна їжа, що вау, це просто воно того варте. Тож обирайте круті старти, змагайтесь, кайфуйте від цього і отримуйте власну насолоду. Все, друзі, всім пока і до нових зустрічей. Всім чудового нового робочого тижня, нових досягнень, нових висот. До зустрічі. Головне телефон не втопити. Він мені ще знадобиться. Чистий кайф.